Не річка, а море з мертвої риби. Екологічне лихо в Магдалинівському районі. Днями на каналі Дніпро-Донбас розпочався масовий мор.
Це щука. Тут лежить її тонами.
Дмитро Григорович – досвідчений рибалка. Показує, до берега прибило сотні мертвих лускатих.
Соми поспливали, щуки, все, лящ, окуні. Ось який судак. Це йому, щоб рости, год 7, не менше.
Чоловік стверджує, риба загинула через раптове увімкнення насосів каналу.
Вода була грязна і зелена. І включили насос, підняли тут весь мул, кислороду не стало, вона наверх спливла.
А от місцевий депутат Богдан Макеїчев каже, навпаки, прокачувати воду треба було якомога частіше, тоді б не було і мулу.
Літній період не качався, була жара, вода, произошел застой води. Раніше, як регулярно його качали, то такого не було, наоборот, вода завжди була чистою.
Іхтіолог Олег Христов не відкидає, мор дійсно міг статись через змулювання від прокачки.
Вона задихається, у нее зябри забиваються цими частками. От. Але цей фактор не є пріоритетним.
Інша версія – рибу могли вбити браконьєри варварським застосуванням заборонених електровудок.
Воду опускається, включається вона, і в воді йде ток. І це на рибу діє паралізуюче, вона засинає. Але в нас, як завжди, це вже ж треба ручку до максимуму взяти, щоб усе виграти і виловити.
Каже, на це вказує раптовість і локалізація загибелі.
Ця загибель отакими точково локалітетами. Тобто, де цими пристроями робили і саме вихідні дні.
Є й сліди на березі.
Це, мабуть, хто-то вилавлював, ще вона жива була, витягували, де більшу забирали, а це осталося.
Експерт додає, встановити точні причини загибелі можна лише гарячим слідом. Натомість місцева влада тільки готує звернення до служб.
Акти, готує документи для того, щоб звернутися в екологічну інспекцію, а також в інспекцію водних ресурсів.
Телефоном в управлінні каналу Дніпро-Донбас пояснили, риба дійсно могла загинути через прокачку, але проблеми в цьому не вбачають. Ну, у вас раніше були такі інциденти, коли ви задіювали насоси?
Конечно, это всегда единичные случаи есть.
Тобто ви вважаєте, що там нормальна кількість риби загинула, що це типу в рамках норми?
Конечно, я думаю, да, потому что, ну, кое-де хлопці бачили трошки зовсім.
Додають, інцидент розслідують.
Виїжджає з представниками поліції, це представник їздить.
Іхтіолог Олег Христов заспокоює, мор на певній ділянці каналу на загальній екосистемі не позначиться, хоча для відновлення підводної фауни й знадобиться деякий час.
Планктон кілька місяців до півроку, а риби, ну, вони з іншої території прийдуть, потім покоління, ну, теж кілька років, 2, може 3 роки пройде і все.
Нині ж найголовніша проблема – це розкладання мертвих рибин.
Магістральний канал Дніпро-Донбас – це питне водопостачання на території Дніпропетровської і Харківської області, в тому числі і Харків. Вимоги до якості води достатньо високі.
То хто тепер мусить прибрати рибу? Від чого саме вона загинула і чи використовують зараз канал Дніпро-Донбас для питних потреб? Ми направили інформаційні запити до Держекоінспекції Придніпровського округу та управління каналу Дніпро-Донбас. На відповідь очікуємо. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.